Сумна новина з гір Каракоруму. Лаура Дальмаєр, одна з найяскравіших зірок у світі біатлону, трагічно загинула під час сходження на Лайла-Пік у Пакистані. Їй було лише 31. Після завершення спортивної кар'єри Лаура присвятила себе горам, стала дипломованим гірським гідом і активно займалася альпінізмом. Цього разу вона вирушила для себе у звичну експедицію, але трагічний каменепад обірвав її життя. Її напарниця вижила, але, на жаль, не змогла допомогти. Лаура завжди була прикладом сили, стійкості і справжньої пристрасті, як на лижні, так і поза нею. Дворазова олімпійська чемпіонка, семиразова чемпіонка світу, переможниця загального заліку Кубка світу, її спортивні досягнення вражають, але ще більше її людяність і любов до природи. Світ втратив видатну спортсменку і надзвичайну особистість. Світла пам'ять, Лауро.